Засідання поступила заява фракції партії регіонів. Е, будь ласка, Федик, а потім я, напевно, буду надавати слово для зачитання Середюк від спільного, так? Я, я надам слово всім фракціям виступити. Федик, будь ласка. Федик, будь ласка. Оголошується перерва на десять хвилин. Прошу всіх залишатися в сесійній залі, щоб я не бігав, всіх не закликав. десять хвилин посидимо, почекаємо.
України Віктора Януковича щодо розвитку української мови як державної, збереження її об'єднуючої ролі в українському суспільстві. Президенту України Януковичу. Шановний Вікторе Федоровичу, депутати Тернопільської обласної ради звертаються до вас з приводу сучасної мовної ситуації в Україні. Очевидно, що використання радянського закону про мови тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року є ганебним для незалежної України. Проте ми усвідомлюємо те, що вносити законодавчі зміни до мовного питання необхідно системно та виважено. Державна мовна політика повинна бути прагматичною та ефективною, а законодавчі ініціативи в цій сфері, в цій сфері економічно обґрунтованими. У своєму виступі на тринадцятому з'їзді партії регіонів ви, як президент України, закликали членів партії регіонів не підтримувати жодних видів політичних спекуляцій на проблемах, що розколюють суспільство. З ініціативи депутатів Проте саме з ініціативи депутатів парламентської фракції партії регіонів було внесено на Верховну Раду ухвалено закон України про засади державної мовної політики, який спричинив неоднозначну реакцію в українському суспільстві. Та на сьогоднішній день став інструментом розколу, а не єднання в Україні. Тому ми просимо вас, як гаранта Конституції, звернутися до Конституційного суду з клопотанням про визнання таким, що не відповідають Конституції України, низки положень закону про засади державної мовної політики. Зважаючи на те, що на законодавчому рівні українська мова не є достатньо захищеною, а в суспільстві загострилися мовні дискусії, просимо вас ініціювати процес дослідження, громадського обговорення та законодавчої практичної реалізації розвитку української мови як державної, збереження її об'єднуючої ролі в українському суспільстві, її розвитку в Російській Федерації.
Враховуючи, що збереження суспільної стабільності є першочерговим завданням влади, вважаємо, що саме президент України може і повинен продемонструвати сміливість та політичну волю для змін умови мовного законодавства серйозно та методично, з прицілом на майбутнє країни, почати вирішувати це.
Дякую, регламент, будь ласка. тридцять секунд поза регламентом. Дякую.
Що якщо ми, а зараз всі разом тут, наберемо духу в свої легені і крикнемо два рази «ганьба», від того більше людей, які в Україні почнуть говорити українською мовою, не стане. А стане більше від того людей, які будуть говорити українською мовою, коли і обласна рада в тому числі зробить конкретні кроки для того, щоб пропагувати цю мову. І не в Тернополі, де легко бути націоналістом, а в Донецьку, в Луганську, в Криму. Я хочу сказати, що кожен з нас, кожен з нас має свою позицію. Але позиція нас, як виконавчої гілки влади, нас, як представників партії регіонів, кожен українець повинен відчувати себе вільним в своїй державі, в заможній державі і в сильній державі. І це також здобувається не словами, а це здобувається конкретними діями. І, власне, тому зараз і голова обласної державної адміністрації Хоптян Валентин Антонович бере участь у засіданні, яке проходить зараз в Кабінеті міністрів, для того, щоб ми могли сказати, що вчителі Тернопільської області в тому числі отримують усю свою зарплату, що у нас буде побудовані нові школи і нові садки, де будуть навчатися наші діти. Він бере участь, бере участь в засіданні, щоб вирішити питання залучення інвестицій в Тернопільську область. І тому, шановні колеги, я розумію, що це є питання, яке піднялося перед виборами, і питання, яке зараз, як говориться в зверненні депутатів обласної ради, щоб завуалювати свою недієздатність. Тому що декому зараз прийшлось би доповідати, а що він робив три роки, а які конкретні кроки він зробив на своєму окрузі, а що безпосередньо він зробив для цієї області. І тому питання це зараз використовується виключно як політичний момент.
А вас усіх. Я надіюся, мені час не враховує, Олексій Петрович. Шановна громада Тернопільщина, я би вас просто попросила, щоб ви в кінці кінців підказали цим фракціям, партіям, що в нас єдине, ми всі українці. Наша фракція має бути Тернопільщина.
А, а тепер, шановні, я вас хочу всіх запросити, що якщо ви і проводите акції, то, будь ласка, проводьте під одним прапором. В нас єдина Україна, в нас єдиний прапор, це український. І не спекулюйте на мові. Дякую.